Позитивні наслідки те, що здійснилася мрія людини, вона відчуває себе повноцінною, вона, як то кажуть, може жити і відчувати. Ми всі хочемо відчувати себе тими, хто ми є. І це величезний плюс. Тобто психологічний такий бар`єр, він відійшов, але з'являється інший психологічний бар`єр зі сторони тих людей, які оточують ну, цього чоловіка чи жінку. А соціальні сторони, дуже важко цим людям жити в суспільстві, яке не сприймає, наприклад, трансверсизм, а також економічні, тому що цим людям приходиться тривалий час знаходитись в лікарнях, проходити через ці операції, через лікування. Це також фінансова сторона. І виходить, що насправді це досить важко, негативних сторін набагато більше. І якщо людина не готова до цього, то оцей ефект позитивний від того, що досягнулася зміна, може завершитися якраз протилежним таким от, протилежними емоціями, протилежним ну, завершенням цієї операції. Через те я б сказала, що це така категорія людей, де дуже багато захворювань депресією, де є багато зловживань наркотиками, алкоголем, ну і, звичайно, високий рівень самогубств.